Всім привітики! З вами Назар. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Майнкрафт.
Всім привіт!
Вітаю всіх з наступаючим, ну ще вже не наступаючим, вже майже Новий рік. Через зараз кажу, через годину. Не через, через дві. Що то виправляєте? Чекайте, дайте, дайте я собі піду візьму цей.
Е, Ми вирішили, що сьогодні ми будемо е, в, ш- в шахті, ну, ми хочемо зробити наковальню.
Ми зараз йдемо.
У нас вже є двадцять заліза, але нам треба ще більше.
Нам треба. Скільки я рахував? тридцять.
Два.
тридцять два желіза нам треба.
Все, давай, Назік, погнали.
Кирки я взяв, пофігарили. Давай, давай, коротше, ну, типа, не робити, а копати, типа, свою шахту.
Давай там, що я там був почав.
Де?
Біля хати нашої.
Йдем.
Там я вже там був, раз знайшов пару металів. Так, це не та, це. Де ти її?
Во.
А, о.
Ти копайся, ну, коротше, де.
Бачу, вона така не глибока. Давай, коротше. Е, я копаю. Ти там копай, а я буду копати тут. Так, беремо. Так, от тут є продовження. Коротше, робимо багато тунелів, щоб.
Ми так говняно попали, блін. На гравій. Йоперний театр. Дай ми тут надовго.
О, я знайшов е, той. М як то?
Ура, все. Нема гравію.
Ой, факели. Я, капець, скільки тут я знайшов вугілля. У нас вугілля, коротше, буде дофіга і трошки. Йо-моє! Давай я йду до тебе, тобі йду, поставлю факели. Окей? Так, де ти, ти є тут?
Я опять попав на цей.
На гравій?
Опять. Давайте трохи вище і копаємося так.
О, ой, я якраз біля тебе. Коротше.
Так, прокопалися. Блін, тут опять гравій. Це якісь такі. Вибачте, то братик мішає тут. Ходить тими дверима сюди, тут, туди-сюди. Вони так скриплять. Я же хотів сказати тату, що тато зробив, а тато. Ай!
Там може спати.
Собака.
Ні, в мене вже є двадцять одна
Та нас тут Данік гравія зараз буде до хрена і трохи.
зомбаків чую. Не йдуть там до нас.
Так, ні.
Ні, вроде нормально.
Данік, йди сюди до мене. Постав мені тут факелів.
Так і роблю.
Бо ні хрена не бачу.
О, вже щось нормально.
Щ.
Не можу повірити, що вже знову.
Ні.
А, вугілля є. Хорош. Тут, бач, шахта вона якась, бо вугілля дуже багато, ти будь обережний тут, щоб не обсипалось. Я чую зомбаків так твердо. Що так зомбаків чути? Що, знову буде так? Я добавив знову голосу. Йо, нас як страшно воно робить. Йо.
Не сси! Компотом. Так, порили далі вниз.
О, знайшов метал.
Скільки, де?
Над твоєю головою.
Хм, ти клас.
Давай, рубай, може. Я ще вугілля зрубаю. Вугілля нам треба буде для того.
Хочеш прикол?
Ну. Знов?
Походу, да.
А ну Назік, іди, я ставлю факел. Ми що, на дворі?
О, охренеть, скільки тут желізо. Данік, золото.
А твій?
Редстон. Втикай, скільки тут всього є.
Йо!
Йоперний конь. Кабак. Данік, прикривай, якщо що.
Йо-моє. Залізо, я в шокі. Золото, я в шокі.
Давай тут далі є шахта. Йома, тут далі шахта така йде.
Вибач, цей не.
Водоспад і лава.
Серйозно?
Лава, да.
Ура, обсидіан! Ура! Все, Данік, ми знайшли обсидіан, все. Тепер вони не просрати, ну, ну цей, короче. Ти поняв.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, Назік перекритою течію, воно мене мішає. О, красавчик. Замуровий. Так, ти мене факел.
Блін.
Йо-моє, тут такий. Нічого собі там далі печера йде. Капець. Золото. Блін, не хочу мені ставитись.
Та давай. Ну.
Є. Але якщо є лава, я наскільки знаю, що коли є лава. Йома, скільки тут обсидіана. Скільки тут лава є. Якщо є лава, то і напевно має бути. Блін, таке непогано. Так капець. Дивися, тут прямо наді мною, не наді мною, ну типа під. Ну, така полоса йде. Бач, і трохи над нами, що зле. Якби я одне зрубав.
Та тут жопа скільки желіза, Данік, блін, дивись, втикай.
Та зараз я хочу зрубати, щоб засипало все то. Опа, хорош. Ага, засипало. Так, це буде горіти тут.
Наш двадцять сім желіза.
І в мене два.
Зараз дофігіще, короче, народ.
Капець, тут лава така глибока, що я блок поставив і його не видно. Все, там більше нема, чи не бачиш?
Та там є, мені ж ліньки купати.
Давай я йду туди. Ні, все, тут вже кінчилось. Печера сама кінчилась. Капець. Скільки ми прорубали і скільки всього знайшли, і золото. Але нам треба яку?
О, засипав. Що нам треба?
Е, щоб зрубати золото.
Золото, желізну кирку.
Ну, а в нас нема.
Що, проблема зробити? Дерева багато в тебе.
Дофіга і трошки.
Роби верстак.
Єсо! Є верстак.
Став той верстак.
Ну, я ставлю тихо зараз.
Став.
Всі. От тут я поставив.
Що красава, дивись.
Я...
Печка раз.
О, я ще зроблю е, факелів.
Печка два. Та факел на шиї, що ти паришся?
п'ятдесят три. п'ятдесят три.
п'ятнадцять.
Золото дофіга.
Один.
А redstone чим?
Так само.
Йо-моє, тут скільки ще металу? Я, я пішов далі в печеру redstone. Назік. Там, де redstone, там охороняється з кількома павуками.
Одним.
Ти сліпарик?
Йоперний театр.
Ой, вибач. Ой, блін, вибач. Так, я мочу.
Дай, дай, не дивися, не дивися вверх. Там, там, короче, там ендермен. Як ти тільки дивишся йому в очі, бий по ногах. Подивився, там спавнер цей.
Ответь.
Пауки, отвечаю.
Ё-моё! Назік! Ва, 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 ва. Що? І там знов сундук є?
Так. Да.
Коротше, нам треба...
Народ, у нас, короче, якісь серії по, по захватах.
Я знайшов той такий синій.
Лазури не, не рубай.
Не рубати?
Ня, бо ти не зрубаєш.
А чо?
Е, дай мені цей.
Що тобі дати? Тихо, тут ще продовження печери, йоми.
У тебе є хавчик.
Мене? Ні.
Дай.
Що дати?
Дерево.
Дерево?
Угу.
На тобі п'ятдесят два <laughs> хватить.
Ня. <laughs> Я буду замок строїти. <laughs> А де палички? Йо. Ей, а я що, не взяв? Ні, не взяв, прикинь.
Блін, ну тут печера кругом йде.
Ну, серйозно?
Отвечаю, кругом йде. Золото офігенське.
Я, короче, зробив дві желізних кирки, щоб хуяра ламати. Один. Два.
Була б з нами Софа, нам було набагато б легше. Капець, скільки його тут. Ти вже золото зрубав?
Та.
І зараз рубай ту синю фігню. Окей.
Ну, дай, ми можемо зовсім інакше зробити. Можемо зараз тупо на, на, напряму тако прокопатися. А де, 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 де ти кажеш, є цей лазурит?
А от там, де ми закопали, о. Замурували. Йди до мене.
А вон бачу.
І що з нього можна робити?
Зачаровувати.
Та о. Давай Назі прикриваю.
Охуй, ёпта, ну йди звідси. Ну ти що?
Давай я, коротше, тут твоє прорубаю ще одну.
Ну що нам за книжка огневу прочность, шелковое касание? Блін. Навіть не знаю, що цей. То хіба броньку ту книжку чарувати.
Там ще є обсидіан. Redstone. Я його... А, ти можеш тільки.
Та не треба мені ту. Блін, ми можемо блоки скрафтити. Прикинь, шість блоків.
Угу.
В тебе, у нас, коротше, є, в тебе є бронька.
Ну, тільки така. Та що на мені. Тихо, я вже заблудився. Де ти є? Де твій нік? А, бачу.
Ми тільки можемо скрафтити два цей.
Два чого?
Два блока.
А треба скільки?
Три.
На що? Три?
На цей, на, на наковальню. Я б тут усю завалила.
Три блоки чого?
Паркур. Ну, три блоки повністю желіза. Цілого.
Цілого. А в нас ще є двадцять там. Вдома.
А, а ти не взяв?
Я ні. У мене ще шість з собою. Тут є. Назік, де ми вертаємося додому? Ти забрав? Я тут вугілля зрубаю. Будемо мати чим палити в хаті. Буде тепліше. Коротше, ну якась така невезуха з тими фігнями, що родяться. Ну. Давай рубайся. Де ти є?
Ти десь тут бігаю, по якійсь шахтах, печерах, блін. Не знаю сам де. <clears throat>
Так, коротше, я рубаю ту лаву закрити. Чи не закривати? Не. А я можу це рубати? Ні, не можу. Десь наскільки я знаю, що коли десь тут має, що має бути той алмаз.
Йдемо, коротше, цей. Не завжди.
Так, де ти є?
Я вже біля цих, біля печок. Так.
Коротше, вертаємося додому.
Я зараз буду здихати.
Чого?
То в мене цей. Чека нема. Дай, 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 дай мені пшеницю, быстро.
Так.
Быстренько.
А що, неї їсти можна? Ні.
Можна. Де той хлібчик?
А, хлібець.
Один.
А з насіння нічого не можна зробити. Все, вертаємося додому тоді скоро. Де ти? Хіба туди треба йти?
Туда.
Ну, да. Ти так швидко не лети, я не встигаю.
А ще Данік тут там вон.
Давай, коротше,
Є во дві золото. А там обсидіан. А з тої сторони алмаз. Ох, пофіга. <laughs> Короче.
алмаз ти знайшов?
Так я алмаз ж гониш. Що? Я можу зламати тільки мені.
Тихо, го, чи я туди пішов? Туди. Блін, тут знову тих зомбаків так чути.
Короче, народ, ми на супержилу попали, я вам правду кажу.
І то проста була яма, я просто почув.
То ми, ми короче, в наступній серії будемо цей. Сьогоднішня наша ціль зараз, теперішня, зробити наковальню.
Так.
Зараз ми робимо наковальню. Чарую, не знаю, що.
І дивіться, просто було той. Просто-напросто я от дивлюся, ямка біля хати. Я думаю, ну що, ну, всяке може бути. І давай почав рубати, рубати, рубати.
двадцять желіза.
Софійка ще була теж почала. І ми так почали валити неї. Так, залізо, щоб робили. Взяв те?
Та почекай, взяв зараз, треба відхаватись. Вообще жопа.
Скільки ми сьогодні серій знімемо за той день?
Три блока.
І що ще треба?
Все, ура!
І в мене є теж той книжка зачарована.
Все, ура!
Що, що можна зачарувати?
Ура! Ми можемо ремонтувати.
У мене прочність три і приманка.
Ми можемо, бач, ми можемо ремонтувати. Ремонтувати можна, бач?
На, Назік, я можу зачарувати вудочку. У мене прочність три і приман... приманність один.
Почекай, бо я не знаю, як тут ще цей. Ну, допустим, так, так.
Я йду вудки візьму. Так, тут вудки нема. Тут вудки нема, де ті вудки? Тут стільки сундуків. М-м. Ні. А, є вудочки, так. То не тут. Я йду, коротше, на двір візьму вудочки, зачарую. Щоб було у нас пару вудочок вже зачаровано.
Не можна так чарувати.
А чо?
Я не знаю.
Блін, а чого не можна?
Данік, можна тобі дещо подарувати?
Що? Ту штуку?
Ні.
А що?
На, бери. І подивися.
Меч.
І переключися.
Ні. Блін.
<laughs> Прикинь, чекай, желізо. Можна перейменовувати класно. Ну тепер нам дуже повезло. Ну тепер дуже нам класно. Ну просто дуже.
Спальню закрили, вже в телефонах, напевно, сидять. Планшета. Ага, ну що? Е, як рубають окуня.
Привіт!
Ну а що, Minecraft?
Та!
Є зачарована вудочка.
Як?
Спочатку то, потім то.
І... Ти відео повидаляв?
Ні.
М-м.
Бачиш, рубають.
Дивися.
Матвійко, тобі не дають планшета, ні? Ні, а, не дають, ні.
Е-е. Дивися, спочатку лише що ти хочеш зачарувати.
Ага.
Що ти хочеш зачарувати? І тепер книжку. У нас тепер дві зачаровані вудочки, прикинь.
Шовкові касання.
Не хоче, бачите.
Можна скло ламати.
Так, так. Так, я картоплю витягну, зараз картоплю будете їсти.
Я не хочу їсти, я горох перед тим наївся.
Йдем, Даніку. Печеру мана. Ла.
Тихо, давай ще той, наробимо ще нам треба той, чим ламати, нас не просто не хватить
Давай, давай, давай тако, давай подаруночки одну, ну, типу, робити.
на New Year, да. Зараз я тут там вудочку зачарував. Так, я беру всі блоки, що я маю. Бо в шахту треба буде, всяке може бути. New Year я виконав ту. Так, я йду ще факелів нароблю. Факелів нам треба. Бо ми будемо йти. Факели можна робити?
Та роби.
У мене п'ятдесят три факели. Ще дерево треба. Більше. Так. Е, тільки верхній. Сундук. Ні, я йду дерево ще нарубаю. Добре? Нароблю ще більше.
Треба з собою багато їжі набрати.
У мене ж опита нема.
А що, коли робиш щось, то опит забирається?
Та? Ти що, не знав?
Ні. Ні, я вудочку зачарував, треба ж... Коротше, Назік, треба нам ще риби ловити. Давай я, коротше, ті ще факели не робимо. Факели не треба. Так, палки. Так, десь я тут вроді би ще бачу. Ще факелів треба наробити.
Все, Данилко, подарунок. Ну, коротше.
А знаєш, скільки наших факелів?
Хм.
шістдесят чотири плюс шістдесят чотири. Хавчика маєш? Нам треба хавчика. У нас хавчик кінчається. Я йду, коротше, корову замочу. Бо у нас, напевно, виросли вони чи ні? Виросли вони у нас, так що зараз. Назік.
О, десь хліба є.
О, а я зараз. Яйку скільки, йомаю. Йомаю, Назік. Коротше, нам треба, щоб хтось був один вдома. Ми не можемо всі піти.
В шахту?
Ну, та.
Чого?
Та розумієш, нас на городі нічого не зроблено.
То що, що не зроблено? У мене ще дванадцять хліба тут є. двадцять дев'ять факелів.
Все, я, я корову замочив, три стейка дала.
Так, лишаю все гамно тут, а то не треба. Камінь хай буде. То не три, то не три, то не три, то не три.
Все, давай, я йду стейк, щоб він жарився. Скільки там вже у нас відео?
двадцять три хвилини.
двадцять три хвилини. Ну, вже зараз будемо закінчувати, по.
А, три желізні кірку треба лишити. Все лишаємо. Та, все лишаємо. Так, пічки, а, це верстака нам треба.
Та, коротше, я йду ще на город трохи.
Дерево нам треба на всякий пожарний.
Дерево нам обов'язково треба.
То не треба. То не треба, факели нам треба. То не треба і то не треба. Все. В принципі, а і мечем.
А ну подивися, чи в Софійки в сундуку немає тих
Чого?
м, книжки зачарованої. Нема?
Прочность морская. Морская приманка. Прочность три, а ні, це не моя.
У мене морська приманка один. Це тобто в мене буде той так буде брати, що капець, да?
Стопе, а де моя удочка?
Я не знаю, я не брав.
<clears throat> Не знаю.
Там було як.
Тут моя удочка. Та во моя удочка.
А моя ще одна зачарована на дворі.
Та, в принципі, мені, в принципі, мені не треба та удочка. Викину, викину. Я не туди поклав.
Коротше, не заходи на город, трохи поробимо.
Та я йду в шахту. Що буду там буду далі копати.
Я зараз прийду, я просто знаю, щоб нам хавчик було, що їсти, хліба нароблю. Добре?
Угу.
Була б Софа, Софа була б вдома, правда? Сиділа весь час тут, а ми б в шахті би там працювали. Шахтерами були б. Скільки на хліба треба сіна?
Три.
Три.
Що так, я йду в шахту.
Де я зараз? Я зараз прийду, я зараз тут бачу покінчу.
Я туди йду. Ну, ні, ну може буде, може це, будемо давай вже закінчувати.
Так, закінчимо і вже на наступній серії.
двадцять п'ять.
Давай досад... досадимо разом. Ай, сьогодні вже новий рік, так що наступні серії будуть вже в дві тисячі шістнадцятому році.
Давай, дай це. Ні.
А, ну так, ще, ще одна буде, чи дві може.
Я би хотів, коротше, ну, цей зробити новогодній стрім.
Три.
Ну, типа. Бай-бай, я поплив. А я поплив. Я поплив.
Все, можна закінчити.
Ну що,
Всім пока.
з вами був я, Назар і Данило. Підписуйтесь на канал і ставте великі пальці вверх. Всім пока!
Всім пока. Пока.